Дякую дуже, що прийшли. Я тут стою за свої цінності, за свої принципи, за е, Україну без корупції, за країну з верховенством права, за правову державу. Ось за що ми тут зараз. І е, я дуже рада, що кожен з вас реально вартує мільйонів, тому що ви не злякалися, не злякалися пропаганди. Ми тут якраз за те, щоб це була правова держава, європейська держава з цінностями свободи. Нам потрібні люди, які не замазані в корупції. І тому потрібно, у нас шістдесят п'ять мільйонів українців на планеті. Що, не можна знайти людей, які не крадуть? Можна, було б бажання. Слава Україні!
Героям слава!